Пробіжимо разом. На Кіровоградщині триває біговий флешмоб. Його мета за січень – подолати 1000 кілометрів. До нього долучаються бігуни з усієї області. Кожен пробігає стільки, скільки йому під силу. Потім результатами ділиться з усіма учасниками. Скільки кілометрів залишилося подолати, дізнавалася Марія Староста.
Ідея бігового флешмобу прийшла випадково, розповідає організатор Юрій Козачинський. Головна мета – залучити побільше людей і разом за січень пробігти 1000 кілометрів.
Це такий собі флешмоб, називається «Січень пробіжимо 1000 кілометрів». Значить, його мета – залучити людей, привити їм культуру бігу, щоб, скажімо, люди дбали про своє здоров'я. Задача наша в сумі набігати протягом місяця 1000 кілометрів. Тобто будь-який зручний для вас час, ви собі вдягаєтесь і виходите на пробіжку. І біжите там від 1 до, ну, зразу було 15 кілометрів, але у нас є такі люди, які бігають по 20-22 кілометри за один раз. Тобто біжите якусь собі зручну вам дистанцію.
Сара Шаміна вже другий тиждень разом зі своїм братом Нестором приходить у парк Пушкіна на зимову пробіжку. Дівчині 10, вона наймолодша учасниця флешмобу.
Я перший раз побігала, мені сподобалось, я почала бігати. Через день десь бігаю, вже пробігла десь кілометрів 15. На свіжому повітрі це дихання розвивається, це спорт, я люблю спорт.
Важливо після бігу не забути викласти селфі на сторінці групи у Фейсбуці і свої результати, аби їх врахували.
Взагалі можна робити як на старті, так і на фініші, коли біжиш. Ну, іноді можна викладати, якщо бігаєш з другом, то краще, щоб ти сфотографував друг. Іноді викладають фотографії свого маршруту.
Учасників флешмобу вже більше півсотні. Серед них і любителі спорту, і аматори.
Дізнався я, мене це заінтригувало, звичайно, тому що я вже дуже давно бігаю, захоплююся бігом, і я відразу підключився до цієї ініціативи, незважаючи на те, що я само собою маю свою програму підготовки до марафону. От, підключився і десь 150 кілометрів вже набігав за січень місяць. Ну, ще до 200 поставленої норми ще трошечки треба допрацювати.
Юрій Козачинський говорить, загальними зусиллями уже вдалося пробігти відстань у 800 кілометрів. До кінця січня залишилось подолати ще 200. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.